Longines Hydroconquest – одна із найпопулярніших колекцій швейцарського бренду. Багато в чому її популярність пов'язана з стабільним трендом на дайверські годинники. Слідуючи іншому сталому тренду, Longines представили нові моделі в корпусі діаметром тридцять дев'ять міліметрів та товщиною дванадцять і два міліметри. Всі особливості, завдяки яким ми впізнаємо Hydroconquest, все також присутні. Вигнуті виступи, захисна конструкція навколо заводної головки з правого боку корпусу. Сама заводна головка, як і повинно бути в дайверських годинниках, загвинчується. Сталевий безель має керамічну вставку та обертається плавно. Синій, добре читабельний циферблат з великими арабськими цифрами та індексами з люмом виконано в стилі Sunray. Особлива деталь, яку можна побачити в усіх гідроконквестах – велика годинна стрілка з ромбом. Всередині годинника механічний калібр L вісімсот вісімдесят вісім з запасом ходу сімдесят дві години, який працює на частоті двадцять п'ять тисяч двісті напівколивань на годину. Водозахист моделі триста метрів. Задня кришка глуха та прикрашена логотипом Longines. Трьохрядний браслет має застібку, що розкладається, з дайверським розширювачем.